Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Гарбузовий нектар з яблуками та морквою в домашніх умовах – це ще та смакота. Приготовлений своїми руками, в домашніх умовах, він складається повністю з натуральних продуктів, без ароматизаторів та підсилювачів смаку. А якщо приготуєте без додавання цукру, то він стане чудовим прикормом для малюків і гідною альтернативою магазинним сокам і напоям. Підготувала продукти. Яблука гарно помила, очищаю від шкірки, розрізаю яблука навпіл, видаляю плодоніжки та серцевину. В мене два кілограми яблук. Моркву помила, почистила і натираю на великій терці. Моркви теж два кілограми. Гарбуз помила, нарізаю і очищаю від шкірки. Нарізаю невеликими шматочками. Використовую не весь гарбуз. На даний рецепт я додаю три кілограми гарбуза. Це вага вже почищеного. В каструлю всипаю нарізаний гарбуз, яблука і моркву. Якщо у вас, як і в мене, трохи не влазить вся морква, почекайте, овочі при варінні всідаються і тоді досипете. Додаю три літри води і ставлю на вогонь. На малому вогні варю до готовності всіх інгредієнтів. Це десь тридцять хвилин. Залежить від розміру шматочків, на які порізали овочі. Знімаю з вогню, перебиваю блендером до стану пюре. Вичавлюю сік з двох лимонів. До нашого нектару додаю шістсот грам цукру і сік двох лимонів. Цукор додавайте на свій смак. Хто не вживає, можна без нього. Так само і лимонний сік. Пробуйте. Якщо багато, додавайте менше. Або додавайте лимонну кислоту. Кожний вибирає для себе. Додаю ще два літра води. Каструля в мене на дванадцять літрів. Ставлю на вогонь, закипів і прокип'ячую п'ять хвилин.
Знімаю з вогню, заливаю в банки, закриваю кришками. Не перевертаю і не укутую. Зберігаю в будинку в шафі. З використаних продуктів в мене вийшло одинадцять літрів гарбузово-морквяно-яблучного нектару. Незважаючи на те, що гарбуз гарно зберігається і його можна купити взимку, я вирощую свої, тому завжди консервую різні гарбузові нектари з тими чи іншими складовими. Густоту цього напою можна регулювати кількістю рідини, або додавати воду, або улюблений сік. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!